Вітаю, це п'ятий канал Львів. В ефірі «Інформаційний вечір». У студії працює Вікторія Сотник. Сьогодні будемо говорити про несподіванки виборчої кампанії і, власне, що нас буде чекати після виборів. Ну, проаналізуємо, уявимо ситуацію, як вона може розгортатися. І е, обговорювати цю тему ми будемо із моїм колегою, журналістом, головним редактором газети «Ратуша» Миколою Савельєвим. Вітаю, Миколо.
Вітаю вас.
Глядачам зараз інфодовідку пропонуємо, а далі продовжимо.
Микола Савельєв народився у Львові, закінчив факультет журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого пише на теми криміналу, скандалів, конфліктів, місцевої політики. Працював у редакціях газет «Ратуша», «Молода Галичина», «День», «Експрес», «За вільну Україну», «Львівська газета», на радіо «Довіра Ніка еф ем». Головний редактор газети «Ратуша».
Теми скандалів, криміналу. <laughs> Це якраз те, що характеризує, власне, передвиборчу кампанію цьогорічну.
Було, то було.
Скандалів, просто чим ближче до часу Ікс, тим більше скандалів.
Ви знаєте, на моє здивування, скандалів то якраз справжніх скандалів малувато. Ну, вони там когось піймали, хтось комусь там два з половиною мільйона гривень заніс. Е, з'ясувалось, що оцей політик не з тим, а з тамтим політиком, це не рівень скандалів. Ну, а де ж якісь сауни, де фотографія генерального прокурора, який так подібний там на нашого генерального прокурора, чи ще щось таке. Тобто таких скандалів, пов'язаних з виборами особливих, я не бачу. Е, підвіз виборців, які голосують, якісь дрібниці такі пов'язані з вибором, що якусь гречку давали. Ну, нас цим не здивуєш, ми до того е, звикли. І тому я ще чекаю ще є пару днів, щоб здивувати громадськість скандалами. Ми з задоволенням готові це висвітлити. Розумієте? Я думаю, ви теж.
Бачите, ви, ви просто багато всього бачили.
Так.
Ми не стільки багато всі бачили.
Ми надто мудрі, щоб зважати на такі дрібниці.
Ну, але все ж таки щось вас, власне, здивувало у цій виборчій кампанії? Можливо, відсутність скандалів?
Е, мене здивувало е, рівень мислення деяких людей. Ну, скажімо, я не люблю Юлію Тимошенко. Так? Я не можу бути одною об'єктивним, бо я її не люблю. Я її не люблю як жінку, знаєш. Гарно збереглась літня пані, знаєш, дуже гарно виглядає. От. Але е, я не можу бути нею об'єктивний, тому я намагаюся її ніде не характеризувати. Як тільки почну характеризувати, зразу зіб'юсь на якусь суб'єктивність. Ну, коли я <laughs> відкриваю соціальні мережі, а там пишуть, ми проголосуємо там за Володимира Зеленського, і питають, а чому? Дивіться, ми всією сім'єю дивимося фільм «Слуга народу», він буде таким самим керівником. І коли ти тим людям пишеш, ну то йдіть тоді полікуйтеся в доктора Хауса. Ну, це ж теж дуже нормальний, ну, серіал добрий, так? Ідіть, подивіться, ідіть в нього лікуйтесь, ще якісь прикольні. Ну, призначте там бравого солдата Швейка міністром оборони. Всі кажуть, бравий солдат Швейк – це ж літературний вимисел. Так, літературний вимисел. Хоча колись прес-служба міської ради повідомляла, що там відбудеться зустріч по тих місцях, де колись був Швейк. Ну, Швейк – це вимисел. А герой «Слуги народу» – це не вимисел.
Це теж вимисел. Ви за що голосуєте? Тобто люди готові голосувати невідомо за що, і навіть вони мають від того якесь задоволення. Знаєте?
Так вони ж пояснюють, нове обличчя хочуть.
Ну, проголосуйте, от я знаю, регулювальник на вулиці стоїть з новим обличчям. Давайте його призначимо міністром внутрішніх справ. Він же ще не був, він би теж хотів побути. Ну, давайте його призначимо. Це ж весело.
Ну, до речі, до речі, в, серед кандидатів цьогоріч дуже багато нових облич, так?
Деякі кандидати, ну я висловлюю свою думку, так? Деякі кандидати біжать лише заради того, щоб бігти. Деякі кандидати біжать заради того, щоб чимось прогодувати свої сім'ї. Ну, дали пару рублів, він і побіг, знаєш.
Політичні заробітчани, так?
Та, потім свиснули йому, він і знявся. Так. Е, там попросили його сказати певні слова, він сказав. Деякі кандидати е, біжать за старою доброю традицією. От е, я вважаю, що такий кандидат, як полковник Гриценко, біжить за старою доброю традицією. Треба йти в президенти, він йде в президенти. Чомусь, як треба було йти на фронт, він не пішов. А от як треба йти в президенти, то він йде, бо це вже така традиція, усталена. Він любить ходити в президенти. Чомусь переважно, я би вибори, скажімо, для таких як Гриценка проводив за півроку до самих виборів, бо тоді в нього найвищий рейтинг. Чим ближче до виборів, тим більше його рейтинг падає. Це при тому, що я з певною симпатією ставлюся до виборців, які голосують за Гриценка, принаймні у Львові, бо я їх знаю, не дурні люди, все, готові вірити, ну, в щось, я ще не знаю що, бо там центральних ідей Гриценка я не чув. Я чув те, що пролунало на мітингу, там гільйотинами рубати голову, зробити, перекрити кордони і навести порядок, там ганятися по Львову за олігархами, е, дати, зробити прем'єр-міністром Садового. Ну, що, ну, майже бо такі смішні речі, так? Тобто Садовий, який не впорався з сміттям на Львівщині, давайте його зробимо прем'єр-міністром України, щоб він не впорався ще з сміттям по всій Україні. Розумієте? Чи що він там не зробив по всій Україні? Е, ну, по Зеленському я дивлюся, якщо вже відходити від якогось гумористичного сприйняття, Зеленський почав робити заяви. А давайте ми вирішимо, чи йти в Євросоюз через референдум. Я перепрошую, а на що тоді був Майдан? А для чого тоді було чинити опір Росії, починаючи з чотирнадцятого року?
Так, але ж в кон... Конституції вже закріплено.
Секундочку, Зеленський вважає, що це прикол. Знаєш, що це все ж, все ж можна відмінити. Прийде Зеленський, все, що треба, буде відмінено, все, що треба, буде постановлено. Він призначить, якщо він через телебачення призначає міністра внутрішніх справ чи міністра оборони, ну чого ж він через радіо не можна призначити там міністра охорони здоров'я? Ну чого б ні?
От дивіться, ви кажете, ви спілкуєтесь з виборцем і маєте е, симпатію.
А ви теж спілкуєтеся?
Ну так, ви ж переписуєтесь, от ви щойно, е, цитую вас.
Він розуміє виборець? Ну, що Зеленський, наприклад, якого ви тільки що згадували, говорить речі, які, ну, відірвані від реальності і від законодавства України.
Ви розумієте, не можна до всіх підходити. От, наприклад, дуже часто всі кажуть, а в мене таке переконання. Я кажу, а на чому базується твоє переконання? Тобто кожен має право на своє переконання. Я з повагою ставлюся там до виборців Кошулинського, так? З повагою. Я в добрих стосунках з самим Кошулинським. Я з повагою ставлюсь до виборців Смішка, не дурні люди. Так? Але якби м- ваші переконання, які є правильні, знаєш, які є обґрунтовані, які, ну, там, Свобода має якусь там свою націоналістичну нішу, нішу, Смішко має яку нішу, я ще не знаю, але, ну, виглядає не дурний чоловік. Звідки гроші – інше питання, але виглядає чоловік не дурний. Ви маєте право на цей вибір. Вам ніхто цей вибір не заперечує. Е, ну, можна поставити кардинальне питання, щоб часом не розпорошились голоси, уявіть собі, от ви зранку першого квітня просипаєтеся, вам не до сміху. Тому що президентом став Зеленський, а прем'єр-міністром Юлія Тимошенко. І як? Тоді як? Всі кажуть, ну я ж голосував отак по своїм переконанням. Так і я голосую там за своїм переконанням. Я переконаний порохобот, щоправда, ну, на жаль, не проплачений. Пере, ну, але переконаний. Не тому, що там я ліплю з е, Порошенка е, ідола і кажу, давайте всі, не можна ідолю торкатися руками, казав Флобер, бо позолота прилипає до долонь. Так? Але давайте будемо об'єктивними. Вам, вам краще жилось без безвізу, коли ви стояли в чергах? Ні, гірше жилось, ні. Ну, вам байдуже Томос, допускаю, тому що там, якщо до греко-католиків говоримо про Томос, то ну, що там для греко-католика Томос Української православної церкви, це нічого. Але подивіться, там нема мобілізаційних хвиль, нема. Ну це незаперечний факт, нема. Мами не ховають своїх дітей від мобілізації? Не ховають. Почали створювати контрактну армію, почали створювати. Хлопці підписують контракт. Зросла зарплата напередку. Коли в чотирнадцятому році мали там вісімсот тисяч гривень, зараз мають тринадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, в залежності хто скільки.
При тому, що війна в країні.
Це ж Це ж при цьому війна в країні, ми взагалі відсуваємо, що ні один президент ще тут в тій державі не був, не приймав рішень під час, е, під час війни. Всі, ви маєте претензії до оточення, я згідний абсолютно. Я згідний, що оточення Порошенка там нема апостолів. А я перепрошую, а хто голосував за депутата по Пустомитівському районі чи по Городоцькому? Порошенко голосував? Ви ж самі голосували. Ви цих депутатів вибрали, потім кажуть, ох, як нас ці брати вже там замучили, які вони Б Б Б. Так ви їх і обрали. І,
Так об... обирають же не апостолів, обирають, ну так,
і не тільки мені. Обирають різних, обирають чомусь. В нас люди постійно в пошуках там Вацлава Гавела. Не треба шукати Вацлава Гавела.
ну так в тому то й справа.
Треба шукати, треба підходити до того, що ми маємо станом на сьогоднішній день. Станом на сьогоднішній день такий політичний розклад. Ми можемо брати цього, можемо брати цього, можемо брати цього, а можемо брати цього, твердо знаючи, що президентом стане от той. А він проросійський, розумієте? А Росія на сьогоднішній день ворог, агресор і такий яскраво виражений ворог.
Ну, от один же з кандидатів поїхав на перемовини.
Е, Для мене, що Бойко, що Вілкул, це однакові кандидати. Для мене вони представники ворога.
Чи мають вони, от на вашу думку, от мають вони право взагалі балотуватися на пост президента?
Особисто для мене. Мають, я, я вважаю, що вони мають право балотуватися, але в Росії. О, тобто їм, вони повинні отримати російське громадянство, і вже як громадяни Росії, тут е, є дуже гарна приказка, на жаль, не пам'ятаю, кому вона належить, що кажуть, перед тим, як займатися політикою, для початку визначся, де твоя батьківщина. Якщо ти не визначишся, де твоя батьківщина, не йди в політику. От має бути домінуюча, тільки не партія «Батьківщина», знаєш, <laughs> а де твоя вітчизна, розумієш? Де, не де твоя навіть держава. За що ти відповідаєш, за що ти готовий вмерти, щоб твої діти жили нормально. Ви хочете, щоб ваші діти жили нормально? Так, діти будуть жити нормально. Здається, Україна вже визначилася з проєвропейським курсом. І тут я дивлюся там е, кандидата шоумена, який говорить, це ми вирішимо через референдум. Всі кажуть, а давайте ми ще миротворців ведемо на лінію розмежування. Ти що, спеціаліст по лінії розмежування? Ти взагалі в чому спеціаліст? В медицині? Ні. В військовій справі? Ні. Розумієте? В, я знаю в чому, в дипломатії? Ні. Тобто на сьогоднішній день виборець саме цього кандидата йде голосувати за людину, яка не є спеціалістом в жодній сфері. Можливо, в шоу-бізнесі. І то, я думаю, там десь середина наполовину.
Чому не розуміють люди цього? Ну, тобто, де...
Ні, ну просто, е, ви бачили «Мауглі»?
Ну, чому?
Мультфільм радянський?
Бачила, як.
Там біжать е, бандерлоги і дивляться на маленького Мауглі і кажуть, він такий самий, як ми, тільки без хвоста. Знаєте? Ми теж в тому не розбираємося, тому ми за нього і проголосуємо. Вам за себе не соромно? Їм за себе не соромно. Якщо комусь за себе соромно, ну то й не дозволить собі прийти, це моя думка, і проголосувати за Зеленського.
Е, програми читають люди? От ви кажете, я маю...
Ви читаєте програму?
Я читаю.
Я читаю тільки тих, хто я вважаю, там перша трійка чи перша п'ятірка, а більше мене не цікавить.
Ну так.
Я, ну, з задоволенням мав би час, бо просто ще нема часу. Я прочитав би програми всіх. Я читаю аналіз програм, які політологи скидають. Повірте, я впевнений, що в дев'яносто дев'ять відсотків там є боротьба з корупцією. Ну, нема ж такого кандидата, що вийшов і сказав, я за корупцію, так? О, це при тому, що, думаю, сто відсотків всіх виборчих схем є непрозорими фінансування. Не дев'яносто дев'ять, а сто. Хто ще хитріший, то там створює громадську організацію, до якої згідно закону не можна мати претензій. Та, і громадська організація проводить передвиборчу кампанію. А щодо всіх агітаторів, які роздають газети, крім одного кандидата, який виявився найхитріший, знаєш, а може наймудріший, є купа претензій. Ти не маєш права агітувати за гроші. Так говорить закон. Інша справа, якщо агітує там громадська організація, якій має право той, хто її уклав з нею договір, платити за харчування, проживання і, по-моєму, проїзд транспортом.
Чи нам чекати несподіванок, дійсно таких несподіванок, ну, які можуть змінити хід виборів у день виборів? Як ви думаєте, аналізуючи взагалі те, що відбувається, і е, прогноз певних сценаріїв, які можуть бути в Україні?
Знаєте, є такий політик Дмитро Корчинський. Я до його політичної позиції ставлюся завжди так трошки примруживши око, знаєш, бо розумію, звідки корені його політичних поглядів.
Але щодо його дотепності в мене ніколи не було сумнівів. Так от, в Корчинська прекрасна фраза, він каже, кожен має право засунути два пальця в розетку, але потім не треба ображатися, що тебе вдарило струмом. От в мене відчуття, що зараз багато виборців з великим задоволенням сунуть пальці в розетку, а потім будуть сидіти з упаленими пальцями, добре, як тільки з пальцем. Будуть сидіти і казати, а що ж то таке стало, що ж ми наробили, люди добрі. А то треба бути дуже акуратним.
Дякую. Це був Микола Савельєв. Ми говорили сьогодні про вибори, про переддень виборів і не втомлюся повторювати. Маєте ще час підготуватися до часу Ікс і прочитати програми кандидатів, аби не встромити пальці в розетку. Дякую вам за розмову, а ми зустрінемось буквально за мить.